iPhone сімнадцять Pro Max я не куплю. Не прикрита, як дирка якась. Зробила iPhone, який виглядає як Poco за триста баксів. Антибліковий дисплей, як у Samsung. І як тут можна не згадати Galaxy Fold сім, як ковток свіжого повітря. Вітаю! Ви на каналі Di Mobile. І знаєте що? Вперше за довгий час я вирішив пропустити новий iPhone. Друзі, уявіть собі, ситуація. Я користуюсь айфонами вже багато років. Почав ще з iPhone сім плюс. З тих пір я міняв їх кожен рік. І кожного разу було таке відчуття, ну от треба взяти новий, бо він реально кращий. І я жодного разу не думав, та ну, залишу старий. Але цього року щось зламалось. Вперше за довгий час я вирішив, iPhone сімнадцять Pro Max я не куплю. І тут важливо, це моя особиста думка. І я висловлюю її виключно в контексті того, що в мене вже, вже є свій шістнадцятий Pro Max. Якби була старіша модель, ну, думки могли бути зовсім інші. Чому так? Е, я скажу чесно, я ж не очікував революції. Була купа витоків. І всі ми бачили, що там не буде чогось космічного. Але знаєте, у чому прикол? Apple завжди вміла робити шоу. І навіть якщо ти знав про всі фішки за місяць до презентації, ти дивишся її, і в голові такий голос: та ну, круто, треба брати. Цього разу голосу в моїй голові не було. Навпаки, мені якось так стало шкода віддавати гроші. Я дивився на презентацію і ловив себе на думці, типу, стоп, вони серйозно? Вони роблять акцент на новому відтінку корпусу, на матеріалах цього самого корпусу. Ну, тобто це красиво, я не спорю. Але це не причина, щоб викласти більше штуки баксів. Я навіть подумав, Apple наче вирішила перевірити, наскільки далеко можна зайти. От давайте подивимося, типу, чи куплять люди iPhone, якщо ми змінимо тільки колір і зробимо Poco, if you know what I mean. І що найсмішніше, хтось же ж реально купить. І, звісно, я не кажу, що iPhone сімнадцять Pro Max – це поганий телефон. Ну це ж iPhone, come on. Він працює швидко, знімає класно, виглядає преміально, навіть у чохлі.
Але ж у цьому то й проблема. iPhone шістнадцять, той що Pro Max, він же ж теж усе це робить. І п'ятнадцятий робить. У мене зараз шістнадцять Pro Max, і він літає. І от уявіть, я дивлюсь на нову модель і не бачу жодної причини віддати за неї тисячу двісті баксів. Жодної. Але ж в Україні це ще й будуть майже дві тисячі баксів. І тут навіть головна проблема не у фінансах, а в тому, що ну не продали мені Apple свій продукт. Ну не продали. Мені здається, що у цьому і є головний момент. Apple не змогла продати історію. Вони показали новий iPhone, але я не відчув нічого. Бо не було того моменту, коли ти думаєш, ого, я хочу цей гаджет у руках прямо зараз. І це вперше за довгі роки. Я подивився презентацію, і я відчув, що мені реально все одно. А якщо мені все одно, то навіщо мені викладати стільки грошей? Я знаю, що знайдуться люди, які скажуть «It's amazing». Може й так, але я більше схиляюсь до того, що Apple реально розслабила булочки. Вони знають, що iPhone все одно куплять, навіть якщо змін у ньому мінімум. Але от питання, чи треба це особисто мені? І моя відповідь цього разу – ні. Ось так, друзі, вперше з моменту, коли я взяв свій сім плюс, я кажу новому iPhone ні. І зараз я поясню детально, що саме не так із iPhone сімнадцять, чому очікування і реальність у мене цього року не співпали. Знаєте, я згадую ті часи, коли iPhone реально змінював правила гри. Ретіна екран, бум! І весь ринок побіг за Apple. Face ай ді, бум! І всі теж почали копіювати. Камера з нічним режимом, і ти реально в шоці, як телефон може фоткати вночі. Це було таке відчуття прогресу, відчуття, що твій новий смартфон відкриває ніби нову еру. А тепер двадцять п'ятий рік. iPhone сімнадцять. Ну що, знову революція? Ні. Трохи швидший процесор. Камера ще на відсотків десять краще. Батарея тримає півгодини чи годину довше за попередні моделі. Антибліковий дисплей, як у Samsung, можливість зйомки вісім ка та одночасно із задньої і передньої камер, як у Samsung, до речі, та інших Android смартів. І все.
І тепер е, про дизайн. Ось тут реально боляче. Раніше iPhone задавав тренди. Китайці копіювали iPhone. А тепер, що цього року? Дивишся на iPhone сімнадцять, а, і перша думка: почекай, це ж Pocophone. Ну, я не жартую, він реально став схожим на китайський бюджетник. Звісно, Apple додала свої елементи. Гарна обробка, точні лінії, усе зібрано якісно. Але ж, що змінилося? По-перше, матеріали. У сімнадцятому ж відчувається економія, бо алюміній дешевше, ніж титан чи хірургічна сталь у минулих поколіннях. І це все під егідою використання перероблюваних, перероблених матеріалів. Але ж насправді ні, це проста банальна економія на собівартості. Хоча дехто вважає, що грілися попередні моделі саме через титан. Хто зна, хто зна. По-друге, камера-блок. Він і раніше був величезний, але зараз форма і розташування об'єктивів виглядають занадто схоже на Poco чи інші китайські бренди. Для багатьох це буде дуже не ок. Але я майже впевнений, що ті фанати, хто не дуже цікавиться, що відбувається з моделями у конкурентних таборах, я тут, звичайно, про Android-пристрої, вони ж будуть вважати, що е, саме Apple вигадала такий дизайнерський amazing. І ще момент. Кнопки. От та сама додаткова кнопка для камери. Е, вона ж із самого початку, коли з'явилась шістнадцять Pro Max, вона була викиднем, яким ніхто не буде користуватися у реальному житті. І знаєте, Apple це підтвердила на презентації сімнадцять. Ну, бо вони ніяк навіть не згадали про її існування. І навіть мимоволі не згадали. Ну і правильно, бо вона, мабуть, самих розробників бісить своєю непотрібністю. А от тепер давайте поговоримо про зміни. Бо вони точно є, і комусь виявляться достатніми, щоб оновити навіть свої минулорічні моделі. Тому давайте по-чесному. А що ж там реально нового у iPhone сімнадцять Pro Max? Бо може я і занадто драматизую, і насправді там купа апгрейдів.
Давайте розбиратися. Перше. Процесор. Ну, Apple каже, новий чіп ще швидший, ще потужніший. Ну, і знаєте, я навіть не сумніваюся, що він реально крутий. Але питання, а кому це реально потрібно? Ну, я, наприклад, запускаю ті ж самі додатки YouTube, Instagram, месенджери, іноді ігри. І от чесно, мій шістнадцять Pro Max робить це миттєво, без зависань, без лагів. І якщо мені скажуть, що новий процесор відкриває додатки на нуль цілих дві десятих секунди швидше, я навіть цього не відчую. Ну, серйозно, більше того, нове залізо всього на двадцять відсотків, до речі, швидше, ніж у п'ятнадцять Pro Max. У Ц П У та на двадцять п'ять-тридцять відсотків більше у G P U задачах. Ну, а якщо порівняти із шістнадцятим Pro Max, то там різниці майже немає. Друга камера. Ну, тут, як завжди, Apple каже, стала ще кращою. Вірим. Нові алгоритми, ще більше деталей, ще краще нічне фото. Вірим. І я тут не спорю. Камера, мабуть, реально найкраща. Але питання, фото з iPhone шістнадцять Pro Max були погані? Та ні. І навіть якби ми не, як би ми не відносились до такого ресурсу, як DxOMark, шістнадцятий Pro Max там займав від другого по шосту сходинку весь рік. І поступається там він лише китайським камерафоном з дюймовими сенсорами. Але ж тут фізику не дуже обманеш. Камери у iPhone вже давно на рівні. Де різницю видно тільки якщо поставити отак от два кадри поруч і там по півгодини шукати відмінності. Для більшості людей ця нова камера – це маркетинг, а не реальна причина купувати новий iPhone. Е, ну, можливо, мобілографи а, і контент-кріейтори, і інші ю джі сі автори знайдуть для себе вагомі причини оновитись. Пересічний користувач, от прямо щоб побіг оновлюватись, навряд чи. Екран. Він став яскравішим. три тисячі ніт проти двох тисяч ніт, які є у iPhone шістнадцять Pro Max. Він має з'явилось, до речі, антиблікове покриття. Це крута штука, насправді, в мене був Samsung. Е, і, до речі, на це антиблікове покриття, я впевнений, більше половини юзерів просто наклеїть звичайне скло, і весь anti-reflection пропаде, як це бувало у Samsung. Також екран має отримати D C dimming з наступними оновленнями. Ну і батарея. Вона тепер більша. І наскільки довше тримає, звичайно, покаже тільки життя, але я і зараз заряджаю свій гаджет до вісімдесяти відсотків, бо мені на день вистачає а, акумулятора з головою. Тому ця історія не про мене. І те, що мій телефон сяде замість там дванадцятої ночі, десь о другій, третій ночі чи о четвертій, мене це дуже радує. Я тепер точно не пропущу ще одне відео на YouTube перед сном. Так, я розумію, що Apple не може кожен рік вигадувати якісь космічні апгрейди. Але проблема в тому, що всі ці зміни виглядають не як реальні інновації, а як маркетинг для постійних продажів. Ну, типу, давайте людям три пункти. Камера трохи краща, новий чіп, батарея. За останню, до речі, респект. І от у нас вже готова презентація. Але знаєте, що найсмішніше? А якщо відкрити будь-який огляд iPhone за останні п'ять років, там ті самі слова. Новий процесор, краща камера, батарея тримає довше. Можна навіть PowerPoint не змінювати кожного року, а тільки номери моделей міняти. І тут найголовніше наразі. Я не кажу, що iPhone сімнадцять поганий. Боже збав. Він хороший, але він не кращий настільки, щоб я захотів його. У мене зараз шістнадцятий, і він уже робить все те, що мені потрібно. Він швидкий, він класно знімає, він нормально тримає батарею. І коли я дивлюсь на сімнадцятий, я не бачу жодної причини поміняти один смарт на інший. Це, мабуть, вперше, коли новий iPhone виглядає як повтор минулорічної моделі, хоча візуально він став інакший. Окей, тепер головне питання. Чому я не оновлююсь? І знаєте, є такий момент, коли нова модель має в собі гачок. Ну, ту саму фішечку, заради якої ти такий: Окей, беру, візьміть мої гроші. А у сімнадцятому цього немає. Там є новий процесор, який я не відчую, камера, яка знімає на відсоток краще, ніж моя, батарея, яка триматиме не сильно довше. І ця дебільна кнопка контролю камери. Її не забрали. Вона тільки те й робить, що бісить. Нормальний чехол не вдягнеш, бо вона завжди стерчить неприкрита, як дирка якась. А тих чохлів, які мають собі сапфірової дублікації кнопки, їх всього там декілька моделей в світі. Я завжди дивився на апгрейд як на інвестицію в зручність. Типу, нова модель реально щось спрощує в житті. Е, іноді так, і воно того варте. Але якщо я плачу тільки за новий колір корпусу е, і десять відсотків швидкості, я ж навіть не помічу цей апгрейд. Це вже навіть не апгрейд, а донат Apple. А от донатити краще на зе ес у, до чого вас всіх і закликаю. І в даному випадку має бути, якщо не зручність, то задоволення, кайф від володіння новим смартфоном. Тобі має його хотітись. Е, не хочеться. І я не один такий. Багато хто вже починає питати себе, а чому ми взагалі щороку міняємо iPhone? Може, це вже звичка? І тут уже питання не тільки до Apple, а й до нас самих. Ми готові платити такі гроші просто за цифру сімнадцять на коробці? Мій шістнадцятий Pro Max поки дає мені все, що потрібно, і я впевнений, що ще рік чи навіть два він буде актуальним як флагман. Він швидкий, оновлюється, виглядає сучасно, а коли Apple реально покаже щось нове, ну, щось, що зробить суттєву різницю, тоді я готовий віддати гроші. Але не зараз, не сьогодні. Бо мені зараз просто шкода заплатити дві тисячі баксів тільки за апдейт характеристик, який я навіть не відчую. Тому я й кажу, цього року я пропускаю вперше за довгий час. І знаєте що? Мені від цього спокійно, немає відчуття, що я щось втрачаю, що я не в тренді, що я відстав від життя, що мій смартфон вже перетворився на гарбуз. Навпаки, є відчуття, що я залишив гроші в кишені і нічого не втратив. І це, мабуть, найкраще рішення, яке можна прийняти у двадцять п'ятому, коли справа доходить до айфонів. Якщо у вас є чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий.
Добре, ви можете сказати, окей, ти не береш iPhone сімнадцять, але ж телефон усе одно потрібен. Що робити? Бо хтось реально зараз думає оновлюватись. Ну, є така потреба. У когось стара модель, у когось зламався, всяке буває. І, як на мене, тут є три сценарії. Щось нове і незвичне. Те саме, але дешевше. Просто почекати. От дивіться, перший варіант. Якщо вам хочеться чогось іншого, свіжого. І як тут можна не згадати Galaxy Fold сім? Тим більше цінник буде плюс-мінус на старті однаковий. Пам'ятаєте, як ще місяць тому буквально всі блогери одночасно зробили ролики про Fold? Виглядало так, ніби Samsung купила весь YouTube. А ролики про те, що я, юзер iPhone, переходжу на е, Fold сім. Я такий дивився і думав, ну come on, хлопці, ну не може бути, що усім одночасно захотілося складаний телефон, та ще й від Samsung. Але знаєте, після презентації iPhone сімнадцять ці відео вже виглядають по-інакшому, не як реклама, а е, як ковток свіжого повітря. Бо Fold реально це інший досвід. У мене, до речі, вони були з другого по шостий. Це не ще одна камера, не ще одна година батареї, це новий формат, нові відчуття. Ти маєш і телефон, і маленький планшет в одному корпусі. Ситуації бувають різними, і він буває потрібен. Так він дорогущий, так він не ідеальний, але це хоча б цікаво. А Apple у двадцять п'ятому зробила iPhone, який виглядає як Poco за триста баксів. От і вся різниця. Я навіть ловив себе на думці, от якби хтось узяв і запхав iOS у корпус від Fold, я би не думаючи побіг за таким телефоном. Це була б комбінація мрії, стабільна система і новий незаюзаний форм-фактор. Але поки цього нема, і ми маємо те, що маємо, як казав один. Другий сценарій. Ви хочете iPhone, але без переплат. І тут відповідь досить проста. шістнадцятий Pro Max. Він подешевшав після виходу сімнадцятого, він в принципі за останній час подешевшав. І це ідеальний момент його брати, поки він є ще у місцевих бариг, рітейлерів офіційних і так далі. Ну от серйозно, різниця сімнадцятого мінімальна. Ті ж швидкість, та ж, ті ж камери, той же самий дизайн, а, майже. Але грошей ви залишаєте в кишені суттєво більше. Тобто сенс брати саме сімнадцятий, коли шістнадцятий такий самий, а, такий самий.
Ну, я не бачу сенсу. І третій варіант. Просто не поспішати. Якщо у вас зараз чотирнадцятий Pro Max, чи тим більше п'ятнадцятий, шістнадцятий Pro Max, ну то чесно, ви ж нічого не втрачаєте. Ці телефони ще довго будуть актуальні, камери там на рівні, швидкість теж, вигляд сучасний. То навіщо бігти в магазин заради номера сімнадцять на коробці? Краще почекати реально великого апгрейду. А він же ж колись точно буде. Бо Apple не може вічно гратися з новими кольорами. Ну, або е, дочекатися ви можете, поки ваш почне тупити, тоді вже і заради кольору можна буде поміняти. От вам три сценарії. Хочете експериментів – беріть Fold. Хочете iPhone, але дешевше – беріть шістнадцятий Pro Max. Маєте не дуже стару модель – спокійно сидіть і чекайте оновлень. Бо iPhone сімнадцять, чесно кажучи, не дає жодної реальної причини викладати дві тисячі баксів. І от поки Apple грає в мінімальні апдейти, у нас є альтернативи. І навіть вони виглядають цікавіше, ніж новий iPhone. Отже, друзі, це вперше, коли я пропускаю новий iPhone. І знаєте що? Я взагалі не шкодую. Більше того, у мене залишається додаткова сума коштів, яку можна використати з користю. Наприклад, зробити черговий донат на підтримку зе ес у. А маючи на руках минулорічний флагман, я не відчуваю себе обділеним чи відсталим від технологій. Навпаки, мій смартфон і далі закриває всі задачі, а гроші залишаються при мені. І давайте чесно, він непоганий, він класний і крутий. А особливо, коли в тебе одинадцятий і дванадцятий Pro Max. На фоні них він реально крутий. До того ж, це все ще iPhone. Швидкий, якісний, зручний. Але це не прорив. І коли я дивлюсь на нього, повторюсь, я не бачу нічого, що змусило б мене викласти такі кошти. А коли ти не бачиш сенсу витрачати кошти, значить треба зупинитися, сказати собі «Стоп! Цього разу пропускаю». Мені здається, що Apple цього року сама собі зробила таку медвежу послугу. Бо вже багато людей уперше почали ставити собі питання: а навіщо міняти телефон щороку? І це питання логічне. Минулорічні моделі шістнадцятий, п'ятнадцятий і навіть чотирнадцятий, вони все ще актуальні, вони швидкі і будуть оновлюватися. Тому різницю помітять здебільшого тільки техноблогери.
Для звичайного користувача це та сама історія, тільки з новим номером на коробці і з новим кольором. І отут мені дуже цікаво, а що ви думаєте? Ви купуєте iPhone 17 чи пропускаєте? Чи може ви взагалі вже дивитесь у бік Fold сім, Pixel або ще чогось крутого? Бо чесно, я реально відчуваю, що зараз Fold виглядає свіжіше, ніж iPhone, причому майже за ті ж самі гроші. І це трохи дивно, Apple завжди задавала тренди, а зараз сама поступово перетворюється на таку собі доганяючу компанію. Особливо у сфері ШІ. Там чи не весь офіс переметнувся до Цукерберга, бо розчаровані, демотивовані. І це момент, про який ми, любителі технологій, ну не можемо мовчати. Тому особисто я цього року роблю паузу. Нехай весь світ зачекає. І мені дуже цікаво, а як ви? Пишіть у коментарях, хто бере, хто ні і чому. Мені справді важливо почути різні точки зору, чесні точки зору, не блогерські. Бо може я щось не бачу, може для когось там є фішечка, заради якої воно того варте. Але моє особисте рішення просте. iPhone цьогорічний я пропускаю. І це, мабуть, найчесніший апгрейд у моєму житті. Залишити гроші в кишені. Ви були на каналі Di Mobile, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Ви мені дуже і дуже допоможете. Бережіть себе!